Дівчата, якщо ви не їсте хліб, я вам пораджу, як їсти ікру без хліба. Беремо, нарізаємо огірок. Беремо, я, наприклад, люблю дуже севрюгу чорну. сто п'ятдесят грам коштує п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Можна замовити у мене. Форель двісті дев'яносто п'ять гривень за сто п'ятдесят грам. Беремо на свіженький огірочок, накладаємо ложкою, беремо завжди чистою, сухою, і зберігається вона до двох тижнів в холодильнику. Тому не беріть великими партіями спочатку, попробуйте. За скільки ви її з'їсте. Доставка не така дорога. Я заплатила за всі десять, всього лиш дев'яносто гривень. Тому з Києва до, о, з Одеси до Києва. І їмо. Ммм. Таке свіже нотки огірочка, і солоненька ікорочка. Ммм. Просто супер. Клас. Білок корисно для організму. Хліб не їси, а білок їси. Боже, яка красота.